До вашої уваги анонс завіршованої казки «Піноккіо». Лагідна віршована українізація одноіменної казки Карло Коллоді від автора завіршованих казок народів світу Павла Браницького. Всі книжки дивовижні й унікальні, здебільшого цікаві та повчальні, бо кожен автор свій життєвий досвід несе до вас, мов той Сізіф у гості. Розжовує, тлумачить та навчає, і час дорогоцінний витрачає, аби ми щось второпали від того, про що письменник розмовляв із Богом. Але нерідко цей Сізіфів труд веде всіх нас на справедливий суд, бо набиває гуль на лобі власна доля, коли немає ні бажання й волі якусь бо книжку із полиці взяти і зайвий раз собі перечитати. Ви замість того, любі та хороші, мабуть, рахуєте чужі чи власні гроші. Тож, може, казка саме ця для вас. Я сподіваюсь, ви не згаєте свій час. Це не дурня з відомим Буратіно, а шлях всіх нас від глини до людини. В житті ж буває все до навпаки, але казки на то і є казки. Тут хотів вам щось цікаве розказати, аби ви мали справжню долю знати того, з кого писалася ця казка. Людина ця в житті носила маску, та замість ніг протези дерев'яні, та виступала з цирком на майдані. Так склалося, був хлопець ліліпутом, та й по житті кумедним шалапутом. На зріст, напевно, трохи більше метра. Це розміром з мізинець Гулівера. Він був відомий як Піноккіо Санчес. Про нього й склав Коллоді казку «Нарис». В одному із листів своїй кузині Карло Коллоді, справді Лоренцині, писав, що має намір написати роман, цікаву сповідь. В результаті з трагічної історії людини у нього вийшла казка про дитину. Та він не знав, що з того має вийти, але почуті були автором молитви, бо коли став роман публікувати, багато хто з дітей почав писати в редакцію до автора листи, аби Піноккіо хоч чимсь допомогти.
Поради, побажання від дітей змінили трохи зміст його ідей, і про людину, що носила маску, вже вийшов не роман, а гарна казка. Сам Санчес, склалось так в житті, мав барабанщиком у армію піти, а згодом вже потрапив на війну, якій чимало заплатив ціну. Тривала ця війна 15 років і обійшлася Санчесом жорстоко. Скалічені були обличчя й ноги, і він тоді, заради допомоги, звернувся до медичного світила, аби той відновив частини тіла. Карло Бестульджі довго міркував, а він скаліченим усім допомагав. Щоб дати ладу у такому стані, зробив страждальцю ноги дерев'яні, а на обличчя маску одягнув і з носом ремінцями підтягнув. Став після того Санчес циркачем, доволі популярним паничем, що виступав із трюками на площах, вже зовсім не зважаючи на острах. Але одного разу він звалився з канатної дороги і розбився. Похований актор на кладовищі, там, де і автор казки, в передмісті Флоренції.